Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з прямокутними трикутниками. Розберемо їх властивості, а також ознаки рівності саме прямокутних трикутників. Отже, починаємо працювати разом зі мною. Зараз давайте побудуємо схематично прямокутний трикутник. Будь ласка, зробіть паузу і побудуйте. Давайте його назвемо А Б С. І зараз прямий кут у нас кут А, дев'яносто градусів. Да? Давайте пригадаємо, що прямокутний трикутник – це трикутник, у якого один кут прямий. І ми з вами знаємо, що в трикутнику може бути тільки один прямий кут. Отже, як називаються сторони прямокутного трикутника? Сторона, яка лежить навпроти прямого кута, знайшли прямий кут, кут А. Навпроти нього лежить сторона Б С, називається гіпотенуза. І написали гіпо, те, це одне слово, нуза. Отже, і ще раз, сторона, яка лежить навпроти прямого кута, називається гіпотенуза. Сторони, які лежать біля прямого кута, прилеглі до прямого кута, кажуть, це катети. Отже, А С у нас катет і А Б у нас теж катет. Ось тут теж напишіть, будь ласка, катет. Катет. Отже, навпроти прямого кута лежить гіпотенуза, гіпотенуза і прилеглі сторони до прямого кута – це катети. Отже, в нашому трикутнику прямокутному Б С гіпотенуза, А Б і А С – це катети. Так сторони називаються у будь-якого прямокутного трикутника. Наприклад, буде у нас ось такий прямокутний трикутник. Ось у нас прямий кут. Тоді, давайте позначення введемо А Б С. Зараз у нас прямий кут кут Б. Тоді гіпотенуза навпроти це А С, а катети А Б і Б С. Давайте розберемо властивості. Перша властивість – сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Це дуже легенька властивість. Давайте про неї зараз поговоримо. Ось у нас є схематично, я намалюю собі, да, прямокутний трикутничок. Якщо у нас один кут дев'яносто, давайте пригадаємо, що за теоремою сума кутів трикутнику дорівнює сто вісімдесят. Один із них дев'яносто, тоді скільки дорівнюють два інші? Вони дорівнюють дев'яносто.
Як ми знайшли? сто вісімдесят відняли дев'яносто, да, отримали дев'яносто. Отже, сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто. Далі. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Завжди, наприклад, якщо вам скажуть, дано прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять, да? І ще раз три, чотири і п'ять. І не сказали, яка сторона катета, яка гіпотенуза. Чому? Тому що ми з вами знаємо ознаку, і ще раз, що гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Тоді ми знаємо, що у нас гіпотенуза п'ять, а катети три і чотири. До речі, такий трикутник називають єгипетським трикутником, у якого катети три і чотири сантиметри, гіпотенуза п'ять. Або три і чотири метри, гіпотенуза п'ять метрів, або три і чотири кілометри, гіпотенуза п'ять кілометрів. Отже, звідки ж ми взяли таку властивість? Чому гіпотенуза більша за будь-який з його катетів? А давайте пригадаємо, що навпроти більшого кута лежить більша сторона. Бачите, ми використовуємо всі властивості, які ми з вами вивчали. Да? І ще раз, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Знаємо, що в прямокутному трикутнику найбільший кут – це саме прямий дев'яносто. Навпроти нього лежить гіпотенуза. Отже, гіпотенуза – це більша сторона. Тоді скажемо, що гіпотенуза більша за будь-який з його катетів. Далі. Третя властивість теж дуже важлива і часто використовується в задачах і в цьому класі, і в старших класах, і особливо на З Н О. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Знову ж таки, намалюю схематично прямокутний трикутник. Отже, один кут у нас прямий, і позначу ось цей кут тридцять градусів. Катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, ось він цей катет, да? Він лежить навпроти нашого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Наприклад, гіпотенуза дорівнює десять. Чому дорівнює катет? Половині, отже п'ять. Далі, наприклад, гіпотенуза дорівнює двадцять. Чому дорівнює ось цей катет? Катет десять, да? двадцять ділимо на два буде десять, половині. Дуже важлива властивість і дуже часто використовується в задачах. Далі, якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Наприклад, якщо у вас буде така задача, прямокутний трикутник, Один катет п'ять, а гіпотенуза десять. Ми бачимо, що катет дорівнює половині гіпотенузи. Отже, кут, який навпроти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Теж важлива властивість. П'ята властивість. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Пригадуємо, медіана діле сторону навпіл. Отже, якщо ми проведемо до гіпотенузи медіану, вона буде виходити у нас з ось цієї вершини, де у нас прямий кут. Медіана діле сторони навпіл. І ще раз, і ця медіана дорівнює половині гіпотенузи. Давайте з вами пригадаємо ознаки рівності трикутників. Перша ознака. Два трикутники рівні, що у нас там було? За двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака. Трикутники рівні, що у нас там було? За стороною і прилеглими кутами. І третя ознака – за трьома сторонами. Давайте подивимося, як же перша ознака звучить для прямокутного трикутника. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні. І ще раз давайте пригадаємо, що наша ознака звучала як? Дві сторони і кут між ними. Давайте розберемо два катети. Подивіться, ось у нас один прямокутний трикутничок, ось інший прямокутний трикутничок. Дивіться, між катетами, ось у мене катет, і ось у мене катет. Кут дев'яносто градусів. Завжди, да, у нас між катетами кут дев'яносто градусів. Отже, у нас звучала ознака дві сторони і кут між ними. А в прямокутному трикутнику між катетами завжди однаковий кут дев'яносто. Да? Отже, для прямокутного трикутника ця ознака звучить як? Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого, то такі трикутники рівні. Далі, друга ознака. Що у нас там було? Сторона і прилеглі до неї кути. Для прямокутного трикутника, як вона звучить? Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, такі трикутники рівні. Що це означає? Подивіться. Ось у нас катет. Зараз я його наведу іншим кольором. Ось у нас катет, наприклад. Що ми біля нього бачимо? Біля нього завжди прямий кут в будь-якому трикутнику і гострий. Отже, тому ми й кажемо, що катет і гострий кут. Катет і гострий кут. Да? Опускаємо ось цей прямий кут. Ми розуміємо, що біля катета один кут гострий, а один кут завжди прямий.
Далі. Що у нас ще такого в прямокутному трикутнику? Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого, такі трикутники рівні. І якщо катет і протилежний йому кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту іншого, такі трикутники рівні. Отже, ці властивості. Далі, давайте з вами почнемо розбирати номери з нашого підручника. Перший номер чотириста сімдесят перший. Знайдіть кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Отже, зараз не будемо записувати дано, знайти розв'язок, а будемо швидко задачі такі розв'язувати. Що у нас є? У нас з вами є рівнобедрений прямокутний трикутник. Отже, малюємо схематично трикутник. Оскільки він рівнобедрений, то в нього бічні сторони рівні. Де в мене бічні сторони? Ось і ось. Далі. Ось цей кут у нас скільки дорівнює? дев'яносто. Як нам знайти два інші кути? Пригадуємо, що ось ці кути в рівнобедреному трикутнику рівні, да? Оскільки в рівнобедреному трикутнику не тільки сторони, а й кути при основі рівні. Тоді що ми можемо сказати? І пригадаємо властивість, що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Сума їх дев'яносто, вони рівні, дев'яносто ділимо навпіл, по сорок п'ять градусів у нас виходять ці кути. Ось і весь розв'язок. Ми знайшли кути рівнобедреного прямокутного трикутника. Наступна задача чотириста сімдесят три. У прямокутному трикутнику А Б С кут С дев'яносто градусів. Ось малюночок, да? Кут А тридцять градусів. Знайдіть Б С. Дивіться, Б С будемо шукати. Якщо А Б дорівнює дванадцять, А Б дорівнює дванадцять. І пригадуємо властивість. У прямокутному трикутнику катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, який буде розв'язок? За властивістю катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Цю властивість ви повинні записувати. Отже, зробили паузу і записали. Да? І ще раз повторю, за властивістю катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Зробили паузу, записали. Отже, тоді що у нас буде? С Б дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза у нас А Б.
Ділимо навпіл. І ще раз, да? Напроти прямого кута у нас гіпотенуза. Біля прямого кута, тобто прилеглі сторони, це катети. А С і С Б – це катети. А Б – це гіпотенуза. Отже, С Б у нас дорівнює, А Б у нас за умовою дванадцять, ділимо на два, шість. шість сантиметрів. Так, давайте розв'яжемо другу задачу. Що у нас в другій задачі? Зараз я витру. Так, в другій задачі нам треба знайти А Б, якщо Б це дорівнює три. Знову ж таки, да, пригадуємо за властивістю прямокутних трикутників, катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Дивимося, катет, який лежить навпроти кута. Ось він, це катет С Б, і дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза буде вдвічі більша. Скільки це буде? А Б дорівнює два помножити на С Б, да? Вдвічі більша вона буде. Отже, А Б дорівнює два помножити на три, це буде шість, і у нас зараз дециметри, дециметрів. Будь ласка, зробіть паузу і задачу в зошиті дорозв'язуйте. Не забудьте записати відповідь. Наступна задача номер чотириста сімдесят п'ять. На малюнку триста двадцять сім, ось він перед вами, Б К – висота трикутника А Б С. Знайдіть кути трикутника А Б С, якщо кут, зараз я трошки збільшу малюночок, якщо кут А Б К, А Б К, ось він, дорівнює тридцять сім градусів, а кут К Б С, К Б С дорівнює двома рисками шістдесят два градуса. Так, отже, що нам треба знайти? Кути трикутника А Б С. Зараз ви зробите паузу і самостійно запишете дано. Воно дуже просте, я думаю, ви його зможете самостійно записати. Давайте проговоримо, що нам відомо, що у нас є трикутник А Б С, Б К – це висота, кут А Б К тридцять сім, кут К Б С шістдесят два, знайти кут А, кут Б і кут С. Зробили паузу, записали. Отже, діти, кут Б можемо знайти відразу. Кут Б, або через три буквочки А Б С, дорівнює сумі двох кутів, з яких він складається. Кут А Б К плюс кут К Б С. Кут А Б К додати кут К Б С. Ми знаємо обидва кути, отже, кут А Б С у нас дорівнює тридцять сім градусів. Додаємо шістдесят два градуси. Що це у нас буде? дев'яносто, сім плюс два – дев'ять, да? дев'яносто дев'ять градусів. Отже, кут Б ми знайшли. Як ми можемо знайти кут А або кут С? Подивіться, наприклад, для того, щоб знайти кут С, можна розглянути трикутник А, трикутник К Б С. Що ми знаємо в цьому трикутничку? У нас один кут прямий дев'яносто, тоді сума двох гострих дорівнює дев'яносто. Один із них ми знаємо. Отже, для цього трикутничка що у нас буде? Кут С дорівнює дев'яносто градусів відняти кут Б. Для цього трикутничка кут Б, ось він, да, шістдесят два. Отже, це буде дев'яносто, віднімаємо шістдесят два, дев'яносто мінус шістдесят два, двадцять вісім градусів. Так. Будь ласка, самостійно знайдіть кут А. Для цього, що ми можемо сказати? Що сума кутів трикутника сто вісімдесят, тоді кут А дорівнює сто вісімдесят мінус ось весь оцей кут А Б С і мінус кут С. Або, розглянувши трикутник А Б К, ось це ж у нас теж прямий кут, тоді кут А дорівнює дев'яносто відняти тридцять сім градусів. І так, і так ви отримаєте однакову відповідь. Отже, задачу дорозв'язуйте самостійно, не забудьте записати відповідь. Діти, і ваше домашнє завдання – це номер чотириста сімдесят шість. Уважно працюємо, малюночки олівцем, всі записи ручкою. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!